Друзі, всім привітики, вітаю на своєму каналі. Значить, було мені з Аврори мало дубайського шоколаду, який я дегустувала, ви бачили в мене відео. Захотілося мені ще продегустувати ось такі цукерки. Значить, ось такі три цукерочки. Конак, якась марка 1958 року. Так, вже не знаю, розказувати вам склад чи не розказувати. Можливо, вам він і не потрібен, хтось на нього зовсім не звертає уваги. А це вже я така, може, притрушена, <laughs> знаєте, і його видивляюся. Ну, ось, якщо бачите, тут таким дрібним шрифтом написано. Ну, склад, як завжди, такий собі, але мене більше цікавить смак. Погляньте, така апетитна цукерочка. Захотілося, ну, дуже її скуштувати. Ось така цукерочка. Оце тісто, як воно вірно називається, не знаю, не буду <laughs> казати. Хто знає, напишіть мені в коментарях. Ну, чесно, я знала, забулася назву. Така, як лапша. Ще якісь горішки, фісташка, я так розумію. Ну, вафелька і якась начинка всередині, мабуть, теж фісташкова. Це значить, йшла я з роботи і захотілося мені солоденького. Думаю, ну що ж таке взяти? Зайду в Аврору, подивлюсь. В АТБ я не хотіла йти. Думаю, треба скуштувати. Що це? Крихке, свіженьке. Ото як рафаелка така хрумка. Така фісташкова паста всередині. От мені ще не вистачає горішка всередині, як в тій самій Рафаелі. Загалом смачно. Смачніше, аніж той шоколад дубайський, який ви бачили в мене на каналі. Можете подивитися, хто не бачив. Відео я знімала, але він зовсім не про що. Ось ці цукерки ще нічого так. А що ще не читати склад, то може бути. До речі, зараз на них акція 17 гривень. Оце пакування, ну, 3 штучки. Смачно. Ви знаєте, я дуже здивована. Свіженьке, просто тане в роті. 27 грамів. Оці три цукерочки. Тож, Хто полюбляє такі смаколики, турецькі чи щось таке схоже, обов'язково заходіть в Аврору, знаходьте оці цукерочки і коштуйте. Вони, мабуть, вам прийдуть до смаку. Ось таке коротеньке відео, просто хотіла з вами поділитися, можливо, комусь стане у нагоді. Я вам дякую за перегляд, бажаю гарного вечора, гарної прохолодної погоди, тому що спека неймовірна, сьогодні цілий день вітерець, і воно якось легше. Але пилюку цю підіймає, у кого алергія, це просто жесть. Ось, а я буду йти додому. А вам всього найкращого і мирного неба. Дякую, що мене подивилися. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте пальчик вгору і залишайтеся зі мною. Тож, до зустрічі в нових влогах та відео. Всім бувайте, па-па!